Добрий раночок. Сьогодні я вас вітаю від своєї плантації редиски, яку я он зламала одну, але положила іншу насінину. Хотіла дуже так поправити корінчика, знаєте, це ж крутить, але з чого ж крутить, не чіпай. <laughs> Дивіться, як гарненько. Оце, що я посіяла, вони на другий день зійшли. Потім я посіяла он ще три лоточки. Рівно на другий день зійшли. Сьогодні рано, думаю, треба відкривати. Е, он я їх познімала, бачите, ці парнички. Думаю, треба відкривати, глянути. Як я дивлюся, вони, о, треба б ще вчора вечором. Вони зійшли майже, не то що майже, а раніше, ніж за дві доби. Ну, їм тут непогано під лампами. А це ці першенькі, бачите, о. О. Отакі. Зараз я їх, чого я вам показую. Дивіться, стоїть е, баночка, набрала води, е, дуже теплої не треба. Я тако поливаю, вже я полила цей лоточок. От, буду поливати усі, а потім я піду в літню кухню і принесу попілу, щоб в мене був тут попіл, щоб перед слідуючим поливанням, а редиска любить дуже поливання, я в теплиці прям шлангом, холодною водою, прямо, в мене там є вода, кран, я беру шланг і прямо холодною водою ллю по, по цьому. Рано і вечором. Ну, в теплиці тоді, як сонце, то дуже гаряче. Я маю воду весну. От. Так я полю, дивіться, гліцинія моя. Зараз, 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 зараз. Бо тут в мене ж такий робочий стіл. Дивіться, яка гарненька гліцинія, як гарно росте. Я її один раз піддобрила мастером двадцять, двадцять, двадцять. Але зараз я більш нічим, крім води, нічим її поливати не буду. Бачите, як нові листочки. Нічим поливати не буду, тому що вона мені як рване. От. А ще до весни, поки її висаджувати, дуже довго. Ну, саджанець, дивіться, зараз чим то вам показати, олівчика візьму. Дивіться, саджанець, бачите, який гарний, крепкий, вже як деревинка робиться. От. Тут у мене все стоїть те, що треба. Оцею зубною щіточкою теж тако щось роблю. <laughs> Поприносила все. Сьогодні я буду сіяти порей. Вже в мене звільнились ці парнички. Е, є в мене, вроді, один чи два ще лоточки. У мене лотків є море. Але я їх не можу дістати. Вони в кладовці на самій великій, на високій полці. Я їх, якщо буду якоюсь шваброю стягувати, вони як впадуть, то мені всю голову розсічуть. Дуже високо. Кладовка така висока в мене дуже. І там полички зроблені. Ну, хіба що не знаю. Покажу, як буду знімати. Я геть боюся, я постояла, подивилася і пішла. Ну, от така в мене плантація. Така в мене еустомка. Еустомка помаленьку росте. Дай Бог, щоб тільки не було великих відключень світла, бо вона пропаде. Бачите, о.
Посходила. Он бачу два горщики, яких нема. Ну, але нічого, процент. Отут всі, абсолютно. Дивіться, тут, тут. Одні... Але я показую телефоном, так якби жов... зелена земля. Еустому то треба було б чим зараз мені підкормити. Хіба що возьму мастером полю, але раніше водою. Вона, вод... земля зеленіє від переливу, але ж вона в мене не мокра. Отаке, далі про редисочку. Зараз її всю поливаю, іду в літню кухню, приношу. Е, при... О, дивіться, оце внизу поставила дві коробочки, бо тут ще були не зійшли. Гляньте, ну. Вилазять малиші. Принесу попілу, щоб на слідуюче поливання, а воно буде прямо завтра. Я посиплю тако попілом і полю. То для коренеплода, щоб гарна була редисочка. Зараз не можна нічим азотним поливати. Маю в виду якісь там настоянки, ще щось, ще щось. Хімії я для редиски не вживаю, тому що це, е, ви ж знаєте, редиска короткого сроку е, дозрівання. От, то якщо сюди дати хімії, то ти потім ту хімію з'їсиш, а воно мені нащо? Оце сію під лампами, щоб хімію їсти. Ні, такого не буде. Коротше, добренько. Е, продовжую поливати чистою водичкою. Дуже зручно грушею поливати. Прям дуже зручно, це подружка навчила. Раніше лійочкою поливала, а якось ту лійочку повернеш, і воно як бахне багато води, хоч вона маленька. Гляньте, ну яка красота. Зараз я відкрию вікно. Зараз, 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 зараз. О! На цю. Бачите? О! Красотулька моя. Дивіться, що я побачила. Ще буде бутончик. Але чи буде цвісти? Ця бистренько перецвіла, є ще бутон. От. Ці ростуть, я їх була поставила під лампи, знов переставила сюди. Але вже гарно. Люди, геть говорить страшно. Отаке поливаю, працюю. Вам всім добра, сійте. Редиска такий м- овоч, що вона може рости і не під лампами. Просто що в мене підвіконня зайняте. От, а е, більше я не можу ніде ставити, бо там я в цьому році експериментую. Може, так доекспериментую, що поцвіте вся хата. Я не включила отоплення на хату. А якщо включу, це значить, я буду по двадцять-тридцять тисяч платити. То ну його в баню. <laughs> Лучше я собі ці гроші використаю, чи якусь квіточку куплю. Хайно почнеться тепло. Хайно. Я вже понамічала там собі. Але гарна редисочка. Тьху-тьху на тебе, редисочка. Хоч я в це тьху-тьху й не вірю, і ніколи не користуюся.
Зараз поливаю і починаю сіяти порей. Порей дуже вітамінна штучка. Я його люблю, як запікаю м'яско, я вам вчора казала, ложу в пакет, якщо, от, наприклад, цілу курку, там гуску, качку, чи так кусок м'яса, то я збоку візьму, ложу ці коренеплоди по три, по чотири. Вони такі смачнючі, що їх і можна й десять положити, лиш би вирости, знаєте. От. В супи даю, прямо ложу, тако перерізала пополам, борщі, супи теж. Це дуже вітаміни і, і дуже добреньке. Отаке. Ложу і цибулю, і порей, і зелену цибулю накидаю, що я тільки не ложу в супи, наприклад. Добренько, на цьому все. От, буду працювати, тому що треба працювати. Треба щось робити, відволікатися. Бажаю вам всім теж, щоб не було ніяких вам проблем, щоб ви ні про що не переживали, щоб було здоров'я в сім'ях. От, щоб було у вас все саме найкраще. Вирощуйте, сійте. Мені треба в місто поїхати, а бачите, ще снігу додавалось. Не хочеться навіть виїжджати. Хотіла купити ще базиліку вишневого, я його дуже люблю. Він, він з цим, з помідорами супер у банках. В цьому році посію багато моркви. Такої, щоб найду насіння морква є така рання, прирання, суперрання, для того, щоб в мене була зелень для помідор. Якщо ми будемо жити, якщо ми виростемо помідорки, будемо закривати з морквою, супер, дуже смачно, і з базиліком вишневим. Щось я так полюбила той вишневий, не знаю. Все, бажаю всім добра, вам всім дякую, дуже вам вдячна за все. Дуже гарно пишете мені. От, гарно все розказуєте, підказуєте. Жіночка питала е, за, де я купила, про що вона питала? Ага, про ці різдвяники. Я різдвяники, е, вона каже, що за секрети? Тож я ж сказала колись, не колись, я сказала, що я беру, відкриваю Фейсбук і пишу, куплю різдвяники, висвічуються різні групи. Я туди підписуюся і читаю. А як щось подобається, починаю через месенджер переписуватися. Це дуже зручно, я так і редиску, так все купляю через Фейсбук. Ніколи телефони не залишаю, тому що це акція одноразова у мене. Я потім щось друге собі знайду, може лучше. От бачите, як цю редиску я поміняла. Вторік була Вієна, в цьому році Аутела, позавторік була Сієста. Даю таке. Добренько, на цьому все. Дякую вам за все, за підписки, за лайки, за коментарі. Всього вам найкращого, бо щось я вельми сьогодні розговорилась багато. Через те, що сама в хаті оце зараз. То мені спілкування тільки з вами виходить, знаєте. Добренько.